Далі така от у нас техніка є. Глибокорихлитель такий. Гаспардовський. З такими от катками. Раз, два, три, чотири. Вісім лап. На вісім лап. Тоже як новенький взагалі. Я не знаю, скільки він був в роботі, але він як новенький. Який це рік? двадцятий рік, коротше, ще тут вот табличка даже є, бачите? Коротше, новий, можна сказати. Далі. Кун Варімастер. Раз, два, три, чотири, п'ять корпусів, перьєвий відвал. Е, сто п'ятдесят три, типу сто п'ятдесят рама, да? Е, отакий от кун. Але теж на гідравлічному забезпеченні. Кукурузний проплужник, гідравлічне, бачите, забезпечення на ньому. У нас всі хочуть зрізний болт, тут гідравліку або пружини. Е, отакий от плужок є. Науд називається, французький якийсь. Якийсь французький на п'ять корпусів теж. Е, Далі вам покажу, що ще є. Вогельнот отакий от є плужочок. Отакий от Вогельнот теж на перьєвому відвалі, теж п'ятикорпусний. Тут у нас на зрізному болтові, то, що люблять в Україні. Такий от Вогельнот, дві тисячі третій рік. Отак от він виглядає, бачите, п'ятикорпусний. Такий от проплужник теж кукурудзяний. І механічно регулюється ширина захвату, бачите, так само як Квернеленда. Отакий от вогельнотик. Може, комусь буде цікавий. Такий от культиватор раз, такий культиватор два. Це десь на три з половиною метра орієнтовно, гідравлічно розкладні. Тут у нас така от є такий агрегат. Теж у нас глибокорихлитель, да, типу щось таке, щось такого, да. Називається отак, Проезд Бромаскінер. Хто це у нас? Д К, Данія. Виробник, гідравлічно складається. Такі от має лапи, бачите, на пружинах в землю. Вони, бачите, якраз занурені. Скільки тут? чотири, вісім лап. вісім лап. Такий от ще культиватор є. Ну, в общем, підемо зараз далі, бо тут реально багато цікавого всього є. Багато всього цікавого.